Спільно з Ухо Music нову платівку, тобто це сольний альбом, мій перший сольний випуск проєкту, який дуже, дуже дорогий для мене. Я вам потім про це розповім, чому саме. Він називається «Лімбо» і вийшов на молодому лейблі української сучасної та експериментальної музики, який називається «Київ Диспетч». Саме Ухо Music і заснував цей лейбл. Наразі це друге видання цього лейблу. Це подвійне видання, ви можете потім ознайомитись там моїй колезі ем, ем, Катерини ем, при виході з зали детальніше з цією платівкою. Що ми сьогодні будемо робити? Тобто, сьогодні це презентація даної платівки. Я буду вам розповідати дещо про бекграунд, історію створення цієї платівки, музики до неї, в першу чергу, звичайно. Ми будемо говорити про композиторів, про їх твори. Ми будемо бачити і чути версію, яка вийде на цифровому релізі в кінці березня. А також я буду демонструвати наживо, граючи і співаючи твори з цього альбому. Тож, «Лімбо». Я почала працювати над цим проєктом ще з далекого двадцять першого року. І я не знаю, як, як на, на той час відбувалося в Україні з пандемією, але в Німеччині, де я проживала на той час, в Штутгарті, все було закрито. Не було ніякого культурного життя, не було взагалі життя, відчуття життя, його просто не існувало. Тобто це була абсолютно повна ізоляція. І в першу чергу психологічна, тому що для мене, я, я чула вже музичні е, діалоги, там я знаю, що тут сидять дуже багато моїх колег, ви всі зрозумієте мене, про що я кажу. Для нас, музикантів, особливо для мене як співачки, бути замкненим, зачиненим в якомусь просторі, будь то психічний або ж фізичний простір, так, це надзвичайно тяжко. Надзвичайно тяжко. Тобто я комунікую, я живу за рахунок того, що я виступаю на сцені і комунікую разом з вами. Тобто в мене є мої глядачі, глядачі, які, аудиторія, яка поділяє мою